Друзі, дуже-дуже-дуже всіх прошу. Підписуємось, підписуємо, ще раз підписуємося. Ставимо вподобайки, б'ємо дзвоник і чекаємо наступне відео. Дивіться, який красавець. Просто супер. Длина 12 метрів, висота 3,6, вес 7,7. Резина Bridgestone нуляча. Дивіться тут. Дивіться тут. Те ж саме диски. Те ж саме диски. Дивимося осі. Огонь! Далі. Огонь. Далі. Просто огонь. Так, раму, щоб була видна повністю. Светотехніка нова. Осі. SAF на Інтраксах. Гальма дискові. Ходова перебрана, подшипник провірений. Дивимося внутрі. Супер! Та. Огонь. Оце самоскид. Сила.